Постійно болить все тіло, а на дивані, як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам варто спробувати матрац Топер Каспер Ортолайт від експертів Матрац ТВ. Це миттєве рішення проблеми незручного дивана або старого матраца усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Він якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або нерівний матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий глибокий сон. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А бавовняний жакардовий верх прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. На вибір у нас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. А ще Каспер Ортолайт – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі та матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на ен те ен.
Пуаро Агати Крісті. Дивіться на Ентер Фільм.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Ми City Energy. Ми постачаємо надійність, довіру, розвиток, партнерство. City Energy. Більше, ніж газ.